Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації на тему відновлення об'єктів на території Богодухівського району, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Сьогодні з нами у студії Антон Коротовських, директор Департаменту архітектури та містобудування Харківської обласної військової адміністрації, головний архітектор області, а також пан Анатолій Рисцов, начальник Богодухівської районної військової адміністрації. Шановні спікери, вам слово.
Спочатку я. Да? Добрий день, шановні жителі Харківської області. Сьогодні надам коротку інформацію про відновлення Богодухівського району ну, на даний час і за минулий рік, і на даний час, що робиться. Спочатку почну, що робилося в тому році, на початку цього року, за 22, за 23 роки, з використанням будівельних матеріалів для першочергових аварійно-ремонтних робіт, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 185, деякі питання здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для задоволення нагальних потреб функціонування держави в умовах воєнного стану, було відновлення майже 550 приватних житлових будинків та 54 об'єкти комунальної власності. А саме надавалося матеріали для відновлення ми отримували від Харківської обласної військової адміністрації, надавалися віконні блоки, рейки, саморізи по дереву, ОСБ-плити, профнастіл, покрівельний, гідробар'єр та інші будівельні матеріали. Всього в тому році, на початку цього року, Богодухівський район отримав будівельних матеріалів майже на суму 5,2 мільйона гривень. Наразі зараз, ну, звичайно, це більше стосується Золочівської громади, тому що Золочівська громада більше всього постраждала від воєнної агресії Російської Федерації. Наразі зараз відновлюється до 14 об'єктів по Золочівській громаді. За кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії зараз ми відновлюємо будівлю соціального гуртожитку в Золочеві. Проєктна кошторисна вартість цього об'єкту становить 3,9 мільйонів гривень. Наразі підрядник запевнив, що десь до кінця вересня, на початок жовтня роботи будуть закінчені. Також відновлюється амбулаторія повністю в Малих Феськах, яка постраждала внаслідок там прилетіло дві С-300. Зараз повністю відновлюється ця будівля. На цю будівлю виділили майже 13 мільйонів гривень.
Далі трошечки про те, що відновлюється в Золочівській громаді. У 2023 році в Золочівській громаді ми відновлювали наступні об'єкти комунальної власності. Перелік невеличкий зроблю їх. Поточний ремонт пам'ятника Константину Федорова, заміна вікон та дверей Золочівський ліцей номер 3, заміна вікон комунального закладу Золочівський ліцей номер 1, заміна вікон в адмінбудівлі БДЮТ Золочева, заміна вікон в адмінбудівлю ДЮСШ СМТ Золочева, заміна вікон в Золочівському ліцеї номер 2, ремонтні роботи по заміні вікон та дверей та систем опалення і водопостачання, основна будівля по вулиці Філатова. Ремонтні роботи заміни вікон та систем опалення водопостачання теж по вулиці Філатова, це приватні будинки. На загальну кількість, на загальну вартість майже 8,3 мільйона гривень. Так, тепер що стосується, також нам допомагають дуже міжнародні фонди. До речі, АКТІД приймає в цьому дуже таку, ну, дуже допомагають Золочівській громаді. Вони кожного тижня зараз приїжджають, отримують заявки від людей. У 2023 році благодійна організація «АКТІД» надала, тобто встановила вікна майже 330 домоволодіннях Золочівської громади. Ну і, як я сказав, був нещодавно і спілкувався з представниками «Актіда». Вони дуже так потужно працюють зараз в Золочівській громаді, проїжджають місцеве населення, хто постраждав, всім надають допомогу, а саме ну, надають вікна, роблять заміну вікон. <clears throat> Також, звичайно, паралельно розробляються проєктно-кошторисні документації на об'єкти комунальної власності по Золочівській громаді. Наразі зараз розроблено вже проєктно-кошторисних документацій на 11 об'єктів комунальної власності. Не буду їх переліковувати. Це всі об'єкти, ті, які, ну, звичайно, потрібні для сталої роботи громади. Також, звичайно, Богодухівський район, як і вся Харківська область, готується до осінньо-зимового періоду, до опалювального сезону.
Відповідно до розпорядження начальника Богодухівської районної військової адміністрації від 26.05.23 року було створено штаб по підготовці до функціонування в осінньо-зимовий період 23-24 року. Ми вже провели десь 3 або 4 засідання по підготовці осінньо-зимового періоду з керівниками громад. Ну і хочу сказати, що в цьому напрямку керівники громад повністю готуються, скажімо так, повністю роблять ті роботи, щоб в осінньо-зимовий період у нас осінньо-зимовий період ми пройшли дуже гарно і без ніяких там питань. Наразі зараз, станом на 8 вересня 2023 року, ми маємо по підготовці 87%. Тобто на 87% у нас громади готові до осінньо-зимового періоду. Якщо брати в цифрах, то це житлове господарство, комплексно підготовлено 245 з 288 житлових будинків або 85%. Котельні підготовлені 31 з 35, майже всі 89%. Теплові мережі майже 7 кілометрів підготовлені з 9, це 79%. Водопровідні мережі 2,9 з 30, ну, в відсотках буду казати, 85%. Водопровідні насосні станції на 100% готові, водопровідні свердловини на 80%, каналізаційні мережі 94%, каналізаційні насосні станції 84%, каналізаційні очисні споруди 91%. Звичайно, виділялися кошти на відновлення і водопровідно-каналізаційного господарства, і теплопостачання, також на підготовчі та ремонтні роботи соціально-культурного призначення, освіти, всіх закладів комунального майна, скажімо так. Готуються, звичайно, котельні та топкові. Як я вже сказав, на 89% закуповуються. Тобто зараз громади розуміють, що незрозуміла ціна буде на газ, і, звичайно, всі ну, якби намагаються перейти на твердопаливні котли в закладах, це стосується здебільшого закладів освіти, закладів комунальної власності. І ця робота проводиться, і всі готуються до зими. Також хочу сказати, що, звичайно, наші заклади охорони здоров'я підготовлені до осінньо-зимового періоду 84 одиниці зі 101, що становить 83%. Хочу сказати, що заборгованості по всім громадам з комунальних послуг та енергоносіїв наразі зараз теж немає.
Також ми почали підготовку до пунктів обігріву населення в кожній громаді. Ми маємо по всім громадам 66 стаціонарних пунктів обігріву, це 62 пункти денні та 4 пункти цілодобові. Також мається в кожній громаді пересувні пункти обігріву для населення. В тому році у нас було розгорнуто 53 пунктів незламності. Отримали завдання від Олега Васильовича по підготовці цих пунктів незламності до осінньо-зимового періоду. Наразі всі громади вже готові. В кожному пункті незламності з 53 ми маємо все необхідне для того, щоб населення змогло перебути якийсь деякий час в цих пунктах обігріву. Тому в цьому напрямку у нас питань немає. Також ми зараз займаємося захисними спорудами. Постійно проводиться огляд, створені в кожній громаді комісії з цього приводу. Нарощуємо фонд захисних споруд цивільного захисту. І в кожній громаді, ну, кожного місяця підвищується ця кількість. Розроблена схема по повністю, де ну, по кожній громаді, по кожній вулиці розроблена схема, де населення буде укриватися в разі обстрілу. Це затверджено і ну, там, проведено роботу зі старостами, з представниками на кожній вулиці. Кожна людина тепер вже знає, де, що і як їй робити в разі, якщо будуть обстріли. Ну, звичайно ж, провели роботу із ОСББ, з головами ОСББ, хоча у нас, в принципі, здебільшого в нашому Богодухівському районі це приватні будинки, тому якби все населення готове і до осінньо-зимового періоду, да, наші громади готові, і споруди готуються, скажімо так, цивільного захисту, фонду цивільного захисту. Все.
Дуже дякуємо.
Питання?
Так, є питання від колег-журналістів. Підкажіть, будь ласка, до обох спікерів. Ви згадали, що долучаються іноземні партнери, а саме міжнародні фонди. Ми знаємо, що є приклади, коли керівництво країн Європейського Союзу долучається до відбудови інфраструктури цивільної Харківщини. Наприклад, такі кейси ми знаємо на Ізюмщині, долучення до відбудови міської лікарні, яка постраждала внаслідок обстрілів. Чи саме є, можливо, домовленості про партнерство довгострокове з представниками західної спільноти, країн-партнерів щодо розбудови саме Богодухівського району?
Ну, звичайно, дивіться, кожна громада працює в цьому напрямку. Ну, звичайно, у нас більше всього постраждала Золочівщина, Золочівська громада. Наразі там проводяться, я точно не знаю, у нас є такі села, там Турова, яка була доокупована, і там зараз проводяться перемовини щодо заміни башні Рожновського, щоб, ну, щоб постачання води було для населення добре, тому що вона дуже постраждала, ми її там зашили, як змогли, але зараз співпрацюємо з іноземним фондом для того, щоб вони взяли на себе цю роботу. Також така ж робота проводиться в селі Карасівка, де теж постраждала така ж сама башня, і теж проводимо там з італійцями, проводимо перемовини щодо ремонту або заміни цієї башні. І, звичайно, дуже багато там фондів допомагають Золочівській громаді, і не тільки Золочівській, і співпрацюємо з ними. Це і «Мирне небо», і «Карітас», і «Актіт», ну, дуже багато. Червоний Хрест, зрозуміло, да, допомагають там. Зараз не можу всіх, щоб всіх не обідати, не можу всіх перелік зробити, але всі допомагають, і з усіма співпрацюємо. І, звичайно, кожна громада розширює цю співпрацю, намагаються розширити, намагаються знайти собі партнерів за кордоном, спілкуються, ну, розвиваються як можуть. Дякую.
Дякуємо. І ще одне є запитання до пана Антона Коротовських. Підкажіть, будь ласка, ми знаємо, що дійсно північ Харківщини найбільше потерпів від збройної агресії Російської Федерації. За словами нашого другого спікеру, пана Анатолія Рисцова, що саме Золочівська громада на Богодухівщині дуже постраждала. Тож, пане Антоне, підкажіть, будь ласка, які ще, скажімо, першочергові такі складні моменти регіони області потребують нагальної відбудови?
Дякую за запитання. Ми зараз кажемо в рамках Богодухівського району або в рамках території області?
Почнемо з Богодухівщини, а потім, якщо буде час, будемо раді, якщо ви також.
Станом на сьогодні внаслідок російської військової агресії на території Богодухівського району зафіксовано близько 1300 пошкоджень, фактів. З них вже проведено обстеження у Богодухівській громаді – це 44 об'єкти, Валківська громада – 0 пошкоджень, Золочівська громада – 1230 фактів пошкоджень, Коломацька – 0 пошкоджень, Краснокутська – 0. Дана інформація не є остаточною, тому що є щоденні обстріли та постійно проводяться додаткові обстеження і кількість об'єктів зростає відповідно. Також з цієї кількості пошкоджень сформовано перелік пошкоджених та зруйнованих об'єктів. З них 1054 – це індивідуальні житлові будинки, Близько 67 багатоповерхових житлових будинків, у яких пошкоджено або зруйновано орієнтовно 220 квартир. 20 об'єктів пошкоджених закладів освіти та спорту, з них 2 зруйновані. 10 закладів культури і туризму пошкоджено, з них 1 зруйнований. 15 об'єктів охорони здоров'я пошкоджено, з них 3 зруйновано. Також пошкоджено 12 адміністративних закладів, 2 об'єкти енергетики, 1 об'єкт водопостачання, 1 об'єкт торгівлі. Це стосується щодо пошкоджених об'єктів. І доповім про єВідновлення на території району. В рамках реалізації програми «єВідновлення» від мешканців району надійшло майже 200 заявок на отримання компенсації та грошової допомоги. Комісіями станом на сьогодні вже прийнято 77 рішень про надання компенсації та передано на виплату. Кількість прийнятих рішень про відмову у наданні компенсації – 13 заяв. Загальна сума призначених виплат – 6 мільйонів 27 тисяч гривень. В рамках цієї програми вже 58 заявників отримали грошову допомогу на ремонт житла на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. А також з останнього вже надійшли 23 заявки щодо знищеного майна. Вони в процесі обробки. У мене все.
Дуже дякуємо за запитання. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії, у нас в студії проходив офіційний брифінг Харківської обласної військової адміністрації та сьогодні говорили про відновлення Богодухівщини внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякуємо за увагу, шановні колеги. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо.
Героям слава!
Героям слава!